Слава Богу. Важливо дочекатись до кінця тих обітниць, що дав Господь із неба, щоб з рук Христа отримати вінця, тож до кінця лишитись вірним треба. Початок шляху завжди є легким, та Бог випробування посилає, щоб перевірити тебе, єство твоє, чи вірним бути до кінця бажаєш. Так Бог колись Саулові сказав сім днів чекати приходу пророка. І він покірно всі ті дні чекав, а навкруги зростала все тривога. Бо филистимське військо вже йде, євреї в страху стали розбігатись. Де Самуїл уже бо сьомий день? І страшний вирок: ви не дочекались. Хотів зробити Бог царем навік, благословінням утвердити царство, та стала вирішальною лиш мить, яка зробила вироком прокляття. Важливо дочекатись до кінця, бо ж як Господь сказав, то так і буде. І щоб не втратити в кінці свого вінця, то і в малому вірним треба бути. І повеління всі його святі виконувати до кінця сумлінно, а Бог усі обітниці свої сповняє тим, хто залишився вірним. І навіть як настане сьомий день і мить остання, вже й надія гасне, ти дочекайся, Бог таки прийде, бо Він завжди, завжди приходить вчасно. Амінь.